Числа, глава сім. І сталося того дня, коли Мойсей закінчив ставити скинію і помазав її, і посвятив її та всі речі її, і жертівника та всі речі його, і помазав їх та посвятив їх. То поприносили Ізраїлеві начальники, голови домів своїх батьків, вони начальники племен, вони ті, що стояли над переліком. І принесли свою жертву перед Господнє лице, шість критих возів і дванадцять волів, віз на двох начальників, а віл на одного. І поставили їх перед скинією. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: «Візьми від них, і будуть вони, щоб виконувати службу скинії заповіту, і даси їх левитам, кожному за службою його. І взяв Мойсей вози та воли, та й дав їх левитам. Два вози та чотири воли дав Гершоновим синам за їхньою службою, а чотири вози та вісім волів дав синам Мерарієвим за їхньою службою під рукою Ітамара, сина священика Аарона. А Кегатовим синам не дав, бо на них лежить служба святині, на плечах повинні носити. І поприносили начальники жертву над панове жертівника в день його помазання, і поприносили начальники свою жертву перед жертівника. А Господь промовляв до Мойсея: по одному начальнику на день нехай приносять своє приношення на панову жертівника. І був той, хто першого дня приніс своє приношення, Нахшон, син Амінадавів Юдиного племени. А жертва його – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце приношення Нахшона, Амінадавового сина. Другого дня приніс Натанаїл, син Цуарів, начальник Ісахарів. Приніс він своє приношення, одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині. Обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Натанаїла, Цуарового сина. Третього дня начальник Завулонових синів Еліяв, син Хелонів. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Еліява, Хелонового сина. Четвертого дня начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедеурів. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклам святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Еліцура, Шедеурового сина. П'ятого дня начальник Симеонових синів Шелуміїл, син Цурішадаїв. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву, одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Осе жертва Шелуміїла, Цурішадаєвого сина. Шостого дня начальник Гадових синів Ел'ясаф, син Деуїлів. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклам святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Ел'ясафа, Деуїлового сина. Сьомого дня начальник Єфремових синів Елішама, син Амігудів. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Елішами, Амігудового сина. Восьмого дня начальник синів Манасії Гамаліїл, син Педоцурів. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклам святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву.
Одна кадильниця, десять шеклів золота повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Гамаліїла, Педацурового сина. Дев'ятого дня начальник Веніаминових синів Авідан, син Гідеоніїв. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклам святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Осе жертва Авідана, Гідонієвого сина. Десятого дня начальник Данових синів Ахієзер, син Аммішадаїв. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклам святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву, одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Ахієзера, Аммішадаєвого сина. Одинадцятого дня начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклам святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на мучну жертву, одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Пагіїла, Охранового сина. Дванадцятого дня начальник Нефталимових синів Ахіра, син Енанів. Його жертва – одна срібна миска, сто тридцять шеклів вага її, одна срібна кропильниця, сімдесят шеклів на міру шеклам святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на мучну жертву. Одна кадильниця, десять шеклів золота, повна кадила, одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення, один козел на жертву за гріх, а на мирну жертву два воли, п'ять баранів, п'ять козлів, п'ять ягнят однорічних. Оце жертва Ахіри, Енанового сина. Оце обряд, освячене жертівника в дні його помазання від Ізраїлевих начальників, срібних мисок дванадцять, срібних кропильниць дванадцять, золотих кадильниць дванадцять, сто тридцять шеклів одна срібна миска і сімдесят одна кропильниця, Усе срібло посудин дві тисячі чотириста шеклів на міру шеклем святині, кадильниць золотих дванадцять, повні кадила, по десяти шеклів кадильниця на міру шеклем святині. Усе золото кадильниць сто й двадцять шеклів. Уся велика худоба на цілопалення дванадцять телят, баранів дванадцять, ягнят однорічних дванадцять, та жертва хлібна їх, і козлів дванадцять на жертву за гріх. А вся худоба мирної жертви двадцять і чотири теляти, баранів шістдесят, козлів шістдесят, ягнят однорічних шістдесят. Оце обряд освячення жертівника по помазанні його. А коли Мойсей входив до скинії заповіту, щоб говорити з ним, то він чув голос, що говорив до нього з-понад віка, яке на ковчезі свідоцтва, з-поміж обох херувимів говорив він до нього.